Зараз будемо розпитувати Андрія Грубінка, професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання.
Добрий день, вітаю вас.
А, якісь домовленості відбулися в Анкориджі між Путіним, Трампом, і тут раптом Лавров приходить. Ми не знаємо про зміст цих домовленостей, правильно я розумію? І тут Лавров каже, що обдурили. Ви можете якось прояснити, що відбувається, як ви розумієте цю заяву?
Ну, я тут абсолютно згідний, до речі, як не дивно, з Лавровим, але я згідний в, е, власне, в контексті його слів про те, що треба себе вести по-чоловічому і вирішувати це питання, е, от настільки, настільки це є абсолютно логічно і з точки зору здорового глузду. Тобто тиснути на Російську Федерацію надалі, е, обмежувати її міжнародний е, вплив і можливості і е, змушувати до миру. Це правда. А от в даному випадку саме так ми ці слова повинні і розуміти з точки зору власне, власне української. Щодо духу Анкориджа, про який завжди говорили росіяни, то, звичайно, ми не знаємо до кінця цих особливостей перемовин, але ми можемо говорити, судити по тих діях, які відбуваються. <clears throat> Тобто американська адміністрація, з одного боку, традиційно вже в такому історичному стилі, я би сказав, який був притаманний не тільки адміністрації Трампа, але й попередникам, вони намагаються уникнути якби прямого конфлікту з Російською Федерацією, але вони намагаються, безумовно, її обмежити і е, отой бізнес-стиль, який проводить е, Трамп, бізнес-дипломатія так звана, він, е, ну, з точки зору американських інтересів і навіть інтересів е, особисто Трампа, його оточення, вони цілком зрозумілі. Тобто витіснення Росії всюди, звідки це можна зробити, для того, щоб з одного боку ну, реалізувати свої інтереси, з іншого боку не дозволити поширити вплив Китаю через Російську Федерацію, тому що там основний фактор такий, він трошки в тіні, але все-таки він видний, це китайський фактор, який хочуть тут США нівелювати через тиск на Російську Федерацію, і в той же час через намагання її утримати в орбіті свого, ну, погляду, тобто можливостей подальших переговорів. Тому то, звичайно, я би сказав, що ця заява Лаврова – це такий крик душі. Ну, йому притаманні такі заяви. Я думаю, що це одна з тих заяв, які віддзеркалюють реальний стан а, сьогодні і російської економіки, і міжнародних відносин, і тих енергетичних впливів у світі, які з кожним днем тануть, як весняний сніг, очевидно, так. І я думаю, що ця заява, вона до певної міри знакова, і для нас вона добра.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що лише президент США Дональд Трамп, цитую, має силу зупинити війну та довести мирні переговори до результату. За його словами, українські та російські лідери мають зустрітися особисто, щоб вирішити найскладніші питання у мирних домовленостях. Про це е, наш міністр повідомив у розмові з кореспондентами з Reuters. Це продовження подяк Трампу і цієї риторики, яка має тримати його фокус уваги, так би мовити, на цих переговорах. Чи це ще якийсь новий нюанс? Що за цими словами стоїть, на вашу думку?
З одного боку, так, я з вами згідний. Тобто тут, відповідно, власне, тримати в фокусі присутність американців – це, звичайно, в інтересах України, тим більше на фоні таких заяв, які ми щойно обговорювали, Російської Федерації. Треба показати, що якраз Україна не відмовляється, Україна згідна надалі проводити ці так звані переговори. Я би сказав, що це більш точно, давайте визначимо як консультації, а не, не переговори. От, в даному випадку. Тобто і, ну, а з іншого боку, безумовно, це те, що дійсно без Штатів, ну, досягнення тривалого миру і стабільності на європейському континенті та й в світі загалом не, це справа неможлива, це є даність, власне, сучасним реаліям все ще світової безпеки. Ось, але, безумовно, що тут, ну, пан Сибіга дипломатично не зазначив, я би тут, очевидно, ми продовжили через кому, а також, безумовно, партнерів України з боку Європи, з Європейського Союзу, коаліції охочих, тому що Сполучені Штати Америки, як, як ми вже, як ми вже бачимо, на етапі фіналізації цієї угоди, якої реально то ще ж і немає її тексту до кінця, не готова, але на етапі підготовки і фіналізації, і саме головне реалізації будь-якої угоди, без все-таки Штати не будуть монополістами для власне її втілення. Тут без Європи так чи інакше, звичайно, не, не обійтися.
Ще одне питання маємо до вас. Сполучені Штати пропонують сторонам завершити війну Росії проти України до початку літа. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами, де була і кореспондентка Суспільного. На вашу думку, чи бачите ви таку можливість, що війна може бути завершена до початку літа?
А цілком можливий, до речі, термін. Ми вже багато чули таких дедлайнів з боку, власне, Дональда Трампа, але ну, зараз не про це.
Угу.
Очевидно, можна сприймати його черговим дедлайном, але, ну, по-перше, до початку літа ще достатньо часу. По-друге, тут я би сказав, що американці не договорюють. З одного боку, це прагнення досягнути миру з своїх внутрішньополітичних резонів. Зараз про це дуже багато говориться. Але давайте поглянемо на паралельний трек.
ситуацію в Російській Федерації, що там відбувається, які там зараз проблеми економічні, а фінансово-економічні відбуваються, енергетичні проблеми. І Сполучені Штати Америки, до речі, багато Трампа критикує за те, що нема і не передбачається нових санкцій. Ми зараз бачимо, як успішно доволі вони діють в Індії, а по витісненню Росії з нафтового ринку. А вони не забороняють українцям діяти по знищенню енергетичних об'єктів Росії, танкерний флот і так далі.
Угу.
Європа активізується в цьому плані. І я би тут хотів звернути увагу, що цей, цей термін даний не тільки для України, для того, щоб ми дозріли до якогось рішення і, очевидно, погодилися на якісь умови. Я думаю, що цей термін визначений неспроста.
Угу.
І, власне, квітень-травень багато в чому стане вирішальним з точки зору і здатності іншої сторони, агресора, надалі а, діяти, власне, в цій війні і, відповідно, вплине на його можливості щодо продовження цього конфлікту.
Пане Андрію, а в результаті такої розмови, тиску Сполучених Штатів, наполягання завершити війну до, до початку літа, яка з сторін чим може поступитися, ви думаєте? Бо ж точно мусить бути поступ.
А, ну, я думаю, що, очевидно, з всіх сторін вже звучало, принаймні від України і Штати, і Європа на це погодилися. Це лінія замороження конфлікту. Звичайно, два питання ми вже знаємо, які, власне, давно не вирішені. Це є питання Донбасу, статусу. І тут, ну, можливо, вільна економічна зона як один з варіантів найбільш реальних. Я, я так розумію, що українська сторона за е, умови деталізації цього плану готова на це піти. За умови відведення військ, звичайно, з неї обох сторін. А, ну і це, власне, статус ЗАЕС.
Угу.
Росіяни зараз відкидають ці перемовини, я думаю, до певного моменту, тому що йде мова про затягування часу. А так що, власне, в такому плані цілком можливий варіант завершення. Я наголошую, наразі йдеться навіть про перемир'я. Тобто в даному випадку ми бачили те, що було в Абу-Дабі, комюніке, яке оприлюднив Умєров, там чітко сказано, переговори про перемир'я, наразі не про мир.
Угу.
Тобто побачимо, який статус взагалі буде мати цей якийсь фінішний документ чи фінальні домовленості.
Пане Андрію, хотілося б поговорити ще про Велику Британію. Прем'єрство Кіра Стармера під загрозою через скандал з експослом у США Пітером Мендельсоном, який фігурує у справі Джефрі Епштейна. Про це йдеться у публікації Bloomberg. Чи може стати дійсно фатальним для кар'єри Стармера цей резонанс? Чого можна очікувати?
Ну, власне, уряд Стармера стикається вже з неодноразовою кризою, і тут, власне, бачите, що значною мірою правляча партія стала, а не тільки правляча партія Британії стали жертвами того зв'язку тісного західних еліт, власне, і у прив'язці до даного скандалу. В даному випадку дійсно очевидно, що ситуація зрозуміла, еліти знали про неї, і, власне, але чи відіб'ється це на кар'єрі Стармера наразі? Думаю, що зараз відставки очікувати не варто, тому що, ну, власне, більшість в лейбористській партії розуміє, що не за горами місцеві вибори, а саме в травні цього року, і дуже великою, велика загроза того, що партія втратить, і, власне, партія реформ, е, така опозиційна радикальна партія, може отримати тут більшість. Тому я не думаю, що зараз настільки радикальний крок здійснять лейбористи. Хоча є різні думки, є різні, відповідно, табори теж в лейбористській партії. Ну, поки що Стармер, Стармеру вдавалося стримати цю критику і проблеми, які навіть ця партія має на, на низовому рівні. А тим більше, що я би сказав, що лавка запасних цієї партії не така ж велика, тому що та сама Райнер, яка була звільнена, і перший зам його в уряді в жовтні минулого року, вона теж звинувачувалася в несплаті податків при при придбанні нерухомості. Тобто тут є, ну, інші е, кандидати мають не настільки явний е, авторитет, щоб якось витіснити зараз Трампа. Я думаю, що до травня місяця різких таких рухів е, чекати нам не доводиться, але безумовно, що розчарування в партії правлячій – це е, поганий знак і для них самих, для стабільності, ну і для України, тому що е, прихід до влади популістів в Британії – це буде, ну, скажімо так, не дуже добре і достатньо великий удар по стабільності допомоги Британії Україні.
А такий прихід до влади популістів імовірний в разі, якщо крісло під Стармером похитнеться, на вашу думку?
Ну, партія реформ, вона вже давно Фараджа має, власне, достатньо велику популярність. Зараз в парламенті вони мають вже близько десятків, там вже понад десяток своїх прихильників, які були, перетягнули вони з лав, зокрема, консерваторів. Вони роблять ставку на місцеві вибори. Наразі про парламентські вибори я би не говорив, тому що ще фактично є два роки, навіть трішки більше в Британії до парламентських виборів. Ймовірно, що достатня більшість, яку мають лейбористи, вона все-таки збережеться, але тим не менше програш на місцевих виборах, очевидно, партії реформ сильно підірве позиції по проведенню реформ лейбористів, ну і точно не додасть їм шансів на перемогу на наступних загальних виборах.
Дякуємо щиро, пане Андрію. Нагадаю, що про зовнішньополітичні треки ми говорили з паном Андрієм Грубінком, професором Західноукраїнського національного університету, керівником Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету.